Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо вивчати усну народну творчість, яку ще називають фольклор. І сьогодні про загадки, малі та великі фольклорні форми. Розглянемо тематичні групи загадок, зміст і форму загадок, а також почитаємо віршовані загадки. Отож, якщо ви любите загадки, а до речі, ви любите загадки? А найбільше ви любите самі загадувати загадки чи відгадувати? А ви багато знаєте загадок? Ну, якщо ви любите загадки і любите їх загадувати, а можливо відгадувати, то сьогоднішній урок саме для вас. Поїхали! Отож, фольклор або усна народна творчість – це твори, які виникли в давнину і передавалися в усній формі з покоління в покоління. Це ви знаєте. Пригадаємо, що фольклорні форми – це різновиди творів усної народної творчості або жанри. До малих жанрів належать загадки, прислів'я, приказки. А до великих жанрів усної народної творчості належать легенди, перекази і казки. Запишіть, будь ласка, цю інформацію, натиснувши на паузу. А ми далі продовжимо. Народне прислів'я говорить так, що думати добре, а відгадувати краще. До речі, що там у нас з думанням і відгадуванням? Чи любите ви думати, а можливо, ви любите відгадувати якісь таємниці? Ну, тоді я вам даю загадку. Поміркуйте. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. А ілюстрація Олени Шлоди допоможе вам відгадати, що ж це таке. Поміркуйте, здогадалися? Ну, звичайно, це мак. Опишіть предмети зображення на картині. Що подібне є у зовнішньому вигляді півня і маку? Які слова в загадці вказують на цю подібність? Що ж допомагає відгадати цю загадку? Ну і що таке загадка, на вашу думку? А для чого люди складали загадки? Поміркуйте і на всі ці питання дайте письмові відповіді. Або ж пишіть у коментарях. Як ви гадаєте, чому жанр фольклору загадка має таку назву і від якого слова вона походить? Ну, звичайно, від слова гадати. Загадка, загадка, загадаю, да? Тобто думати, здогадуватися. Тож загадка є свідченням гостроти розуму людей, яскравого образного сприйняття і розуміння ними світу. Саме слово загадка вказує на те, що цей вид фольклору апелює до людської думки, гадки.
Умінню відгадувати загадки колись надавали великого значення. Воно було мірилом мудрості й розуму. Від цього вміння залежала подальша доля людини. Пригадайте прочитані народні казки, де персонажі рятують когось або себе від лиха, відгадуючи поставлені їм загадки. Ну, наприклад, «Мудра дівчина» чи «Котигорошко». А які казки пригадали ви? Пишіть у коментарях. У сиву давнину відгадування загадок було частиною весільного обряду, своєрідним екзаменом на розумову зрілість молодої чи молодого. У ліричних піснях, широко відомих і нині, живуть спогади про цю давню традицію. Ось як, наприклад, молодий звертається до дівчини. «Дівчино моя Галю, щось я тобі загадаю. Як вгадаєш, моя будеш, не вгадаєш, чужа будеш». А й справді, навіщо чоловікові дурна жінка? Звичайно, всім потрібні розумні, всім потрібні мудрі. У чому ж полягають особливості загадки? У тому, що в її основі лежить метафоричне запитання. А що таке метафора? Запишіть, будь ласка, діти, що метафора від грецького слова – це переміщення, віддалення, перенесення рис одного предмета на інший на основі подібності. Іншими словами, це слова у переносному значенні. Отже, предмет зображення в загадці називається не прямо, а інакомовно, приховано. Щоб дати відповідь на метафоричне запитання, треба вміти зіставити життєві явища на основі їх спорідненості чи подібності. Ось подивіться, будь ласка, на ілюстрацію Олени Шлоди. Що то за зелені коні у полі на припоні? Здогадаєтеся ви, що це за коні? Бачимо, звичайно, зелені, так, за ознакою, і на припоні, тобто прив'язані, ну, звичайно, це огірки, так? Ось так вони зображені на основі подібності за кольором, ну і того, що вони ж прив'язані, так, от такі ж вони висять на стеблі, тобто на припоні, і в полі вони знаходяться. Ось бачите, як цікаво зображено. Отже, запишіть, будь ласка, визначення. Загадка – це короткий та дотепний опис людей, тварин, предметів, подій та явищ, які треба розпізнати і відгадати. Поміркуємо, які ж бувають особливості загадок. Теж, до речі, запишіть. Це прихований зміст, вираження громадського і побутового досвіду людей, стислість і влучність вислову, яскравість і поетичність і малий обсяг. Якщо не встигли, то натисніть на паузу, допишіть, а потім ми продовжимо.
Отож, загадки – це вид художньої творчості народу, тому в них часто використовуються такі художні засоби, як повтори, наприклад, торох-торох, розсипався горох, почало світати, нема що збирати. Епітети та гіперболи. До речі, гіпербола – це перебільшення, а епітет – це художнє означення. Біг кінь білобокий понад яр глибокий, як упав, на весь світ задрижав. Або ж чорна корова всіх людей поборола, а біла кобила всіх побудила. Метафори. Сиві воли усе поле злягли. Ну, іронія, гумор. Сидить дід за подушками і стріляє галушками. Гра, звичайно. Парадокси також теж дуже цікаві. Вона червона? Ні, чорна. Чому ж вона біла? Тому що зелена. Ну, звичайно, смородина. А ви здогадалися, так? Зменшувально-пестливі слова теж вживаються в загадках. Діжечка на діжечці, діжечка на діжечці, а зверху китичка. Очерет. Запишіть, будь ласка, які ж художні засоби вживаються в загадках. Для цього натисніть на паузу, а далі ми продовжимо. Тематика загадок. Теж, будь ласка, запишіть, тобто про що ж всі загадки, які існують в українському фольклорі, можна орієнтовно за тематикою поділити на групи. Тобто одна група загадок – це в них йдеться про явища і предмети природи, інша група – про людину і працю, її побут, про знаряддя праці, про тварин і рослин. Тобто ось такі тематичні основні групи загадок. І пропоную вам гру «Найкмітливіший». Відгадайте загадку і визначте її тематику. А відгадки, до речі, зашифровані, ви їх можете побачити на екрані. Пишіть у коментарях і обов'язково запишіть у зошити. Для того, щоб не переписувати. Ви можете, звичайно, переписати всю загадку, якщо ви захочете загадати її, наприклад, батькам або друзям, знайомим. І в дужках біля неї напишіть відгадку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Тобто запишіть загадку, запишіть відгадку і тематику, до якої тематики ця загадка належить. Сподіваюся, ви відгадали, а ми продовжуємо з вами про загадки. І зараз про форми загадок. Які ж бувають форми загадок? Бувають загадки протиставлення, наприклад, рідке, а не вода, біле, а не сніг. Бувають загадки запитання. Хто мовчить, а всіх людей навчить? А ви знаєте? Ну, звичайно, це книга. Загадки-жарти. Під яким кущем ховається заєць в дощ? Ну, під яким він іще може заховатися? Ну, під мокрим, звичайно. А ви про що подумали? А ще бувають загадки картини. Я думаю, що ви бачили ось такі, так? Чому вони називаються загадки, як ви зрозуміли?
А ще бувають інші види загадок, віршовані. Загадки, складені народом, це дуже велика і розмаїта частина фольклорних творів. Усна народна творчість завжди надихала, надихає письменників, дає їм і мотиви, і теми, і навіть форму творів. Не залишила вона байдужим і дідуся Кенара, українського байкаря і поета Леоніда Івановича Глібова. І я пропоную вам його віршовану загадку «Химерний маленький». Химерний, маленький, бокастий, товстенький, коханчик удавсь, у тісто прибравсь, чим смачним напхався, в окропі купався, на смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав, недовго нажився, у дірку скотився, круть верть та й пропав. Хотів був догнати, шкода ж кандибати, лови не лови. А як його звати? Лінуюсь сказати, а ну те лиш ви. Тож, діду коханий, вареник гречаний, кричить дітвора. Чому не вгадати, не бігать шукати такого добра? Ну що, діти, сподобалась вам така віршована загадка? Пізнали ви вареник, так? Дивіться, як його описує Леонід Глібов, що він бокастий такий, так, адже він напханий начинкою, товстенький, такий коханчик. Чого коханчик? Бо вареники дуже люблять українці. До речі, ви любите вареники? В окропі купався, тобто його варять в гарячій воді, так? Ще й маслом умився, в макітрі, тобто в миски, недовго нажився, бо його відразу що, з'їдають, у дірку скотився. Зрозуміли, в яку? Тобто в рот, так? Отож, якщо вам сподобався цей віршик, пишіть свої враження у коментарях. Але це ще не все. Бувають загадки акровірші. Крім незвичайних віршів, загадок у Леоніда Глібова є особливі. Їх ще називають акростихами. Акровірш, запишіть, будь ласка, або акростих – це вірш, у якому перші букви рядків прочитані зверху вниз, складають слово чи словосполучення відгадку. Ну, наприклад, хто вона? Лиха зима сховається, а сонечко прогляне, сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку бистресенько вона до нас прибуде, кому-кому любесенько, а дітям більше буде. Прочитали по перших літерах, це ж ластівка. А хто баба? Сидить хитра баба аж на версі граба. Ой, не злізу з граба, дурить діток баба. Вловіть мені тую курочку рябою, а я подарую грушку золотую. Прочитали? Це ж сова. Отож такі акровірші, загадки, які створив український письменник Леонід Глібов. Чи сподобалися вам такі загадки?
А бувають іще загадки-ребуси. До речі, розгляньте зашифровані слова і запишіть відгадки. Пишіть у коментарях, якщо здогадалися, що ж тут зашифровано. Пропоную вам гру «Складіть загадку». Складіть загадку з поданих слів та відгадайте її. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? А тепер перевірте, так чи ні. Що воно за штука, що день і ніч стука? Лежить колода серед болота, не згниє і не заржавіє. Біле поле, чорне насіння, хто його сіє, той розуміє. Я маленький та спритненький, глянеш на мене, відразу знайдеш свій шлях. Червона, солодка, пахуча, росте низько, до землі близько. А ви відгадали? Пишіть ваші враження у коментарях. Загадки читаються і промовляються повільно, щоб відгадувачі легко сприйняли їх зміст. Логічним наголосом виділяють слова, які передають у прихованій формі ознаки задуманого предмета. Загадки промовляють трохи таємниче, як і фантастичні місця в казці, але й хитрувато й водночас доброзичливо. Ну, мовляв, ану подумай, здогадайся. Спробуймо почитати. Маленька легенька, а за хвіст не піднімеш. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без води умиється. Не баранчик і не кіт, носить шубу цілий рік. Шуба сіра – це для літа, а зимою інша свита. Без рук, без ніг, а по землі ходить. Хто на своїй голові ліс носить? Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Куди повзе, за собою хату везе. А що ви здогадалися? Відгадки запишіть у зошити і обов'язково в коментарях. Звичайно, загадки мають дуже велике значення для людей, адже вони розвивають допитливість, кмітливість, уміння міркувати, поліпшують настрій, розширюють кругозір, тренують увагу та пам'ять і допомагають бути спостережливими. Ось справді яке велике значення загадок. Отож у загадках, як і у казках, український народ втілює уявлення про дивовижний і загадковий довколишній світ, пояснює його найрізноманітніші явища, предмети. Їх існує незліченна кількість. Загадка побудована на виділенні і підкресленні найхарактерніших якостей предмета і визначенні подібності між різними явищами. Одночасно в ній відбивається і ставлення до зображуваного, його оцінка. Наприклад, Шарль Бодлер, класик світової літератури, говорив так: «У загадках виблискує весь утаємничений світ з його символічними змістами, подібностями, аналогіями. Розгадати ці смисли вдається дуже спостережливій людині.
Бажаю вам завжди бути спостережливими, творчими та мудрими. І нарешті вихідний квиток. Чи заслужили ви право піти на перерву? Продовжіть речення, допишіть їх, будь ласка, у зошити. Народ склав загадки для того, щоб придумувати загадки людині допомагають такі риси характеру, як краще запам'ятовувати загадки допомагає що, на вашу думку? У загадках я відкрив чи відкрила для себе багато нового. Що саме? І обов'язково ці речення запишіть у зошити їх продовженням і надішліть. Мені цікаво, що ж ви написали в продовженні, чи отримали ви вихідний квиток. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці з 23 по 28 ви прочитаєте статтю про загадки, а також ті загадки, які подає вам автор. Вивчіть обов'язково, що таке загадка та її особливості. Ну і за бажанням придумайте та запишіть власні загадки, ну, наприклад, про шкільне приладдя. А на сьогодні все. Життя – це загадка. Ви знали, діти, про це? Складна, сумна, важка, але радість від її рішення чудова. І саме це приваблює людей. Любіть і вивчайте українську літературу, адже в літературі ви знайдете відгадки на всі питання. До речі, відгадка не має ніякого смислу, якщо ви не знайшли її самі. Чи не так? А я бажаю вам хорошого дня і до побачення!